Вітаю, друзі! Ми ось в такому чудовому лісі сьогодні. Тут недалеко був монастир, середньовіччя. Ну і внизу, якщо так дивитися, внизу такий склон. І там внизу була річка. Там попадались в нас і динарики. Коротше, було чк. Надіюсь, сьогодні ще щось цікавеньке попаде. А як попаде, обов'язково вам покажу. Пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо вподобаєчки. Так, друзі, був сигнальчик гарний. Випадає якась монеточка. Зараз будемо дивитися. Випадає у нас. Зараз протремо. Подивимося. О, один гелер. Один гелер тисяча дев'ятсотого року. Копійки є, то вже добре. Значить, щось цікаве може попастись. Шукаємо далі. Був ще сигнальчик на такій лісовій дорожці. І випадає в нас совдепія якась. Дві копійки шістдесят восьмого року. Беремо. Так, друзі, є глибокий сигнальчик. Я вже воно викопав, але він ще глибший. От. Чистий. Зараз я його докопаю вам і покажу. Так, друзі, докопав. Я ту ямку розкопав. І випадає ось така шайбочка. Скоріше за все, крейцер, ще й попав по ньому. Лисий. Але лисий страшне. Навіть нічого не видно в нього. Ну нічого, то гарний сигнальчик був. Ну що, друзі, скоріше за все попав на правильне місце. Ось такий яр внизу йде. Тут така трава. І дивіться, що випадає. А от дивіться.
А випадає хрестик. Ще й ціленький. І в мене ще й такого нема. Вушко ціле. Та ти що? Вже коп дався, як то кажуть. Та ти що? Красота. Беремо. Я такого ще, кстати, вроді не маю. Бомба. Ось така цікава знахідка попалась. Якась лопата. Вже старенька, бо загнила. Скоріше за все, совдепія. Лишимо в лісі. Може, хтось собере собі на метал. І так, друзі, камрад передав по рації, що знайшов динарика. Йдемо до нього. Стійте, не втікайте. Будемо дивились.
Я не брехав.
<laughs> Ти такий, що не бреше. Так що я йому вірю. Ого, який стан суперовий. Троянчик, певне. Скоріш за все, ще й такий цікавий. Та ти що, зараз будемо тут шастати. Ще крейцарик якийсь і... <laughs> і боратінка. Крутяк, вітаємо камрада. І бажаємо, щоб ще знайшов десять динариків. Так, друзі, почали тут крутитись. Вон купа камрадів. І дивіться, що випадає. А випадає у нас амулет молнія. Почека. Та ти що? Це місце знайшли. Крутяк. Ще й ціленький. Бомба ракета. Сьогодні коп дуже хороший. Продовжуємо. Беремо. Крутились, де було чк, більше ніц не попалось. Ходжу зараз ось в таких от каньйончиках. Такі височини, обриви. Може, щось тут попаде. Як попаде, то обов'язково вам покажу. Сьогодні погодка хоч нормально, не жарко. Сонечко світить, але ходити комфортно. Продовжуємо. Був гарний сигнальчик поверхневий. Тому шмурдяка випадає якась монетка. Зараз будемо дивитися, що це за монетка. А не крейцер, як завжди.
Так, крейцер. Але взагалі не глибоко був. Може десять сантиметрів сили. Треба мити. Але крейцерик сто процентів. Ось такий. Беремо. Був від крейцарика недалеко сигнальчик. З ямки. Думав, ще один крейцарик, не хотів знімати. Але оказується, я вже повитирав, це попадає одна копійка царська. Ось така вбита, але сам факт, що тут і цариць проскакує. Так що будемо ходили досліджувати це місце. Може, ще щось попаде. Беремо. Друзі, хочу вам показати людей, які називаються свині. Ось таку звалку зробили в лісі, недалеко село, а вони вивозять свій мусор сюди. Так, друзі, був ще сигнальчик гарний. І випадає у нас якийсь хрестик. А це, скоріш за все, середньовіччя. Або Перша світова. Якийсь такий, ось такий от хрестик з розп'яттям. Ну, друзі, підкажіть, що це за період. Що десь камрад в рацію передав, що знайшов бронзову фігурку якусь, але я ще його не знайшов. Знайду, обов'язково вам покажу ще фігурку. Ось такий цікавий хрестик. Беремо. Головне, що ціленький, з вушком. А ви напишіть в коментарях, що це за період. Бо такого ще не знаходив. Забираємо. Так, друзі, прийшли на обід. Дивіться, знайомий, яку баранчика знайшов. Це була фібула. Так що ліс суперовий. Знахідки є. Я такої ще фібули не бачив. Жалко, що один ріг зломаний в нього. Але це фібула сто процентів черняхівська. Динарики. Потім баранки такі во. Це дуже круто. Зараз пообідаємо, ще будемо шукати, бо в четвертий день дощ передають. Якщо щось буде, то обов'язково вам покажу.
Так, друзі, був сигнал під деревом. Дивіться, що випадає. Випадає у нас ось таке яйце. Лимонка колишня. Коротше, гранат. Всередині пуста. Можу комусь подарити на антураж. Якщо хтось збирає таке. Я її заберу, так як воно безпечно. Кому буде цікаво таке, звертайтеся. Так, друзі, був сигнальчик і випадає якась монеточка. Дивимося, що це за монетка. Це, скоріш за все, або совдепія, або гелер. Коротше, нічого не видно. Може, потім повитираю та й буде краще. А, ес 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 ер, коротше, совдепія. Вже побачив. Забираємо. Так, друзі, коп підходить до завершення. Сьогоднішні результати. Ось таку сокиру ще був камрад знайшов. Але то совдепія, скоріш за все. То моє таке яєчко. То мої знахідки всі сьогоднішні, крім цього баранчика. Дуже круту знахідку камрад підняв. Таку фібулку. Жалко, що один ріг обломаний. По моїх знахідках ще попалась була ось така чешуєчка. Навіть не думав, думав, що якийсь шмурдячок, навіть не знімав. Хрестик ка ер попав. Амулет молнія. Якийсь хрестик середньовіччя, певне. Пару копієчок. Медальйончик алюмінієвий, скоріш за все. А це ще одного камрада знахідки. Ось такий цікавий динарик попався в гарному стані. Скоріш за все, троян. І пару боратинок. Ну і такий о крейцик, певне. Що це? Да, крейцарик. Коротше, сьогодні копом задоволені. Порадував амулет молнія. Ось така. І такий класний буйвол. Всім дякую за актив, за вподобайки. До зустрічі.